Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами нарешті зустрінемося, щоб помалювати дуже простого котика. І для цього нам потрібно з вами намалювати в центрі нашого аркушу ось такий овал. Ви бачите добре, для нашого малювання я сьогодні приготувала маркери, бо давно їми не малювала. Також аркуш паперу, який у вас просто знайдеться, беріть, можете взяти все завгодно для того, щоб малювати. Також олівчик і ластик. В мене сьогодні буде клячка, бо ластик я не можу знайти. Так, дивіться, ось в мене є ось така форма. Будь ласочка, дуже вас прошу, не надавлюйте олівчиком на папірчик, бо коли ви надавлюєте, залишається слід, якщо ви хочете щось стерти. Бачите, я не надавлюю, в мене сліда не залишиться. Це дуже важливо. Так як в мене зараз іде курс котики, ми малюємо котиків на наших офлайн заняттях, також на онлайн заняттях. Ви теж можете приєднатись. Я малюю котиків щось деякий час, майже весь час я малюю котиків. І сьогодні ми з вами теж намалюємо котика. Дивіться, що я зробила, поки я болтала. В цьому нашому овалі, який в нас є, я ось так збоку, бачите, ось ця частина повинна бути просто прям краюшком вашого великого овала. Я роблю ось такий теж овал, але він більше схожий на коло. Тут роблю вушка. Ось так. Мені не подобається. Ще мені не подобається, що тут отак, бачите, є в мене багато ліній. Я трохи їх зменшу. Таке може бути. Може бути, що щось у вас йде не так, як ви там собі придумали. Будь ласочка, відноситесь до цього дуже-дуже спокійно. Бо насправді це нормально, коли в нас нам треба щось там стерти, поправити, перемалювати. Так воно взагалі в житті буває. Дивіться, що далі. Я коли робила це вушко, я намалювала не в центрі, а трохи так з краю. Бачите? Вона взагалі по-іншому виглядає. Вушка можете намалювати який завгодно. Як зазвичай, я вам показую. Ви дивіться, будь ласка, дивіться на мої Якісь мої якісь лайфхаки по малюванню. І якщо хочете, малюйте своє. Дивіться, що далі в нас з вами буде ось такий хвіст у котика. І ось тут в нас буде ніжка. Все, наш <laughs> малюночок готовий. Майже, бо ми ще будемо додавати деякі деталі. Котик в нас сьогодні буде спати. Бачите, ось тут я хочу, ось тут і ось тут поправити. І ось дивіться, коли ви не надавлюєте, вам легше, краще поправляти. Мої котики обожнюють так спати. До речі, мої котики без шерсті. Але цього котика ми намалюємо з шерстю. Ось так. І в нього буде мордочка. Тобто носик в нас буде тут десь внизу, бо він спить. Оп, оп. Носик, мордочку можете зробити таку, яка вам подобається. Я зроблю таку. Мій котик спить. Трохи зараз переміщу одне око. Ось так вже краще. Можна намалювати милі бровки такі. І тут я хочу додати квіточку. У нас сьогодні дуже простий, легкий малюночок, який ми давайте з вами намалюємо. Ви, будь ласка, відправляйте мені в Instagram та підписуйтесь ваші малюночки, я обов'язково їх покажу в себе в сторіс. Також приєднуйтесь до занять. Ось так виглядає зараз наш малюночок і починаємо його розфарбовувати. Тут ви можете додати деякі ж захочете деталі. Я, насправді, нічого не буду додавати сильно. Я беру свої маркери і починаю розфарбовувати. Я не знаю, прям обожнюю цей колір, починаю прям з нього. Салатовий, ось це моя нова любов. Ось так. У мене є багато прикольних таких світлих кольорів, які я б хотіла використовувати зараз. Ну, я їх і використаю. Такий. Що я хочу зробити? Зараз я всього цього кота нафарбую кольором якимось. Сьогодні я малюю маркерами, я вам, пам'ятаєте, сказала вже. Ви можете малювати чим завгодно.
Оп. І я розмалюю котика. Зараз. Так. Ось так. Поки що тут все просто розфарбовую котика. Насправді, можна розфарбовувати з будь-якого місця, яке вам подобається, бо треба ж все розфарбувати, а потім я додам якісь детальки. Тому розфарбовуємо ось так. Дивіться, ось в мене мордочка, я зараз покажу вам. Я її розфарбувала. І зараз я хочу додати трохи рум'янчик і на носик щось додати. Для цього я візьму трохи світліше, яскравіший колір такий. Носик, в мене щічки тут будуть. Ось так от. І залишаю його. Починаю далі розфарбовувати. У котика мого тут буде ще ось так, ось так. І ось так. Котики дуже милі істоти, які живуть в нас з вами дуже-дуже давно. Є дуже великі кішки, яких ми будемо намалювати на майстер-класі у неділю. Наприклад, хочу вам сказати, що ви, напевно, думаєте, що лев – це найвелика кішка, яка існує. Бо він же цар звірів. Ось так. Ви так, напевно, думаєте. Але ні. Насправді, найвеликою кішкою буде тигр. Він може важити навіть на 100 кілограм більше, ніж лев. Але не дивлячись на це, лев все одно вважається найголовнішим серед звірів. Ось такий буває парадокс. Дивіться, я сьогодні <laughs> малюю дуже простий малюночок. Так, мені це подобається. Також я обожнюю комбінацію Різних кольорів, тож я візьму трохи ще якийсь олівчик. Теж ми його підточимо і додамо якісь детальки. Малюнки в нас сьогодні, ну, такі прості, такі прості. От я чорний знайшла, але хочу я такий коричневий. Такий в мене сепія десь якийсь такий коричневий є. Де він тільки? Ось я знайшла маленького такого хлопчика. Так, це не коричневий, ось такий. І що? Давайте додавати. Ось в мене буде не коричневий, а такий він більш який яскравий. Хочу додати якісь плямочки. Оп! Додаю плямочки. Також показую, що в нас є ось тут ніжка гарна. Оп! У нас тут буде на мордочки щось. Не хочеться використовувати, напевно, сильно такі темні кольори. Давайте візьмемо всі кольори, такі, щоб вони у нас були такі більш яскраві. Більш, знаєте, щоб контур нібито був, але він був, щоб в нас такий світленький. Опа! Ось така в нас кися. Давайте вушка намалюю. Я тут вушко трохи додам. Тут в нього взагалі тільки вушко буде таке темне. Ось так. Тут давайте зроблю, ніби плямочка є. І бачите, як дивно виглядає, коли ми об'єднуємо і поєднуємо декілька наших з вами матеріалів. У нас і такий є, і такий. Це взагалі дуже гарно виглядає. І кіт дуже легко малюється. Ну що, тут хочу показати лінію. Ось так. Тут в нього буде лапка. <laughs> Так, з лапкою щось не вийшло. Ну, нехай буде така лапка. І ось тут я додам ще ось тут, ось тут, ось тут кольорів. Ось так.
Опа, опа. Ну, як вам? Подобається котик? Можна ще додати ось тут. Мені здається, тут якоїсь плямочки не вистачає. Ось так. Також ми покажемо, що він спить, ми намалюємо тут під котиком трохи тінюшечку додамо. І давайте намалюємо квіточку. Ось так. Можна сказати, що наш малюночок готовий. Не забувайте, будь ласка, відправляти свої відео. Не забувайте, будь ласка, зараз ось тут поставлю так рожеве. Не забувайте, будь ласка, відправляти свої відео, відмічати мене, підписуватись на Інстаграм, записуватись на заняття і обов'язково малювати зі мною на Ютубі легенькі, приємні малюночки. Всім бажаю гарного дня! До наступної зустрічі на наступному тижні. Па-па!